Розділ 3. Як дядечко Михась з осою воював. Прокинувся ведмідь від гучного гупання у двері. Зірвався з постелі й, очей зі сну не продерши, вискочив із барлогу. Що? Де? – злякано загукав він. Пожежа? Потоп? Мисливці йдуть? Та ні, долинув до нього вух заспокійливий вовків голос. Усе гаразд, дядечку Михасю. Навіть більше того, танцюй, я тобі меду приніс. Що? Так і остовпів ведмідь. Меду? Ага, повний глечик, повний повнісінький, а важкий, ледь доніс. І вовк всунув у лапи отетерілого ведмедя великий глечик, пов'язаний зверху білосніжною хусткою. Це не сон? Не вірячи очам, запитав ведмідь. Дай, вовче, я тебе за вухо вкушу. Якщо закричиш, значить, мед справжній. Не наснився. Не плети, паночку, дурниць, про всяк випадок позадкував вовк. Краще хустку розв'яжи та язика в глечик устроми, відразу прочумаєш. Ведмідь так і зробив. Дива! Вигукнув він. Справжнісінький мед! Підійди, вовче, я тебе як брата рідного розцілую. Скільки разом у цьому лісі живемо, а ще жодного разу не одержував у тебе такого чудового подарунка. 100 разів по 100 тобі дякую. Бджолам дякуй, а не мені, мовив вовк. Повертався я оце з нічного полювання. Тільки-но до старої липи, що в дуплом угорі підійшов, аж гульк рій бджіл. Гу, дз, та до мене. Я мало не зомлів. Кінець, думаю, пожалять, що й вовчиця з вовченятами не впізнають. А старша бджола й гуде до мене. Бачиш під кущем глечик? Бери його й неси дядечкові Михасю. Скажеш, що бджоли дарують йому цей мед, аби він по дуплах не лазив і наших гнізд не руйнував. Я й узяв. Можеш, звичайно, і мені дякувати, що меду не їм, не люблю я солодкого. А то б не доніс. Ведмідь радий, щасливий, аж сяє. Ускочив у барліг, поставив глечик на стіл, дивиться на нього й облизується. Терпить, поки апетит розгуляється, щоб мед йому ще смачнішим здавався. Коли це залетіла оса, влетіла в незачинені двері та прямісінько до глечика.
Сіла з краєчку, носика в мед, тюк і затремтіла від задоволення. Що? – витріщився обурений ведмідь. Мій мед їсти? Ах ти ж злодюга! Я тобі покажу, як чуже добро красти. Махнув лапою, щоб осу з глечика зігнати, але та навіть з місця не зрушила. Сидить і не дзизне, хоботочком свіжий мед попиває. Нахаба! Аж затрусився від гніву ведмідь. Зараз ти в мене вгору ногами ляжеш. Роззирнувся ведмідь по барлозі, побачив у кутку товстий кривулястий кийок, який він у лісі груші та яблука з високих гілок спиває. Схопив його та до столу. Оса бачить непереливки. Хутко зірвалася і глечика пересіла на полицю з різними горщиками, глиняними мисками та жбанчиками. Та ведмедя вже не сила було зупинити. Він так розлютився, що окрім оси нічого більше не бачив. Як то рохнув кийком по полиці, тільки дрібні черепки на підлогу посипалися. Оса мотається по барлогу, ведмідь за нею. Куди оса, туди й кийок. Гримить усе, тріщить, падає, гуркає, брязкає. Від стін кавалки землі відпадають. Розгардіяш, що й заглянути в барліг страшно. Та ведмідь не вгамовується, гасає за осою та кийком, туди-сюди гамселить. Утомилася оса, присіла на глечику, щоб дух перевести. Ведмідь розмахнувся та щосили кийком по глечику бабах! Що сталося з глиняною посудиною? А з медом? Чвиркнув у різні боки, забризкав стіни, залив підлогу, ще й ведмедю очі заліпив. Оса ж ціла цілісінька, сіла на двері і задзищала, зареготала. Ну що, дядечку Михасю, наївся медку? Ти, ти! Ведмідь з великої досади мало не плаче. Що ти наробила, негідниця? Увесь мед. Саме так, увесь, забриніли крильцями оса. Але я ні в чому не винна. Подивись лишень на мене. Маленька, худенька, тоненька. Меду з'їла б скільки, що ти й не помітив би. Це все твоя жадібність. Поділився б, то й не мав би такої халепи. Бувай, дідочку Михасю, не заважатиму тобі, в тебе зараз роботи та й роботи. Дзизнула оса та й полетіла з барлогу, а за нею товстий кривулястий кайок. Ні, дядечко Михась і не думав ним в осу поцілити. Просто з розпачу досади викинув того кийка геть.